В цьому році саджала великоквіткові квіти з великою квіточкою. Ось такі ось. І зараз я їх вже викопую і буду пересаджувати в горщик. Ось такий трьохлітровий горщик для того, щоб зберегти коріннячко на весну і щоб потім взяти живці. Тому що в мене ця квіточка лише одна, ось така гарненька. Це називається сорт Любаша. Ось я купляла один живець і якось не розмножувала. Ось, не ставила таку ціль, думала подивитися на квіточку. Квіточка мені сподобалась, тому буду тепер її далі розмножувати на слідуючий рік. Ось. Ну і, звичайно, ці квіти, які у мене вже квітують, ось такі ось гарненькі. Ці також буду викопувати на зиму. Можливо, якийсь кущик залишу, щоб подивитися, як вони зимують.